Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі за темою властивість паралельних прямих. Отже, давайте спочатку повторимо.
Давайте пригадаємо, якщо у нас є дві паралельні прямі і їх січна, давайте зараз підпишемо, підпишемо, да? Наприклад, пряма А, пряма Б і січна С. І ще раз, якщо у нас А паралельно Б, да? Що ми можемо сказати? Давайте пригадаємо, коли у нас А паралельно Б, то відповідні кути у нас рівні. Які це відповідні, да? Давайте зараз пронумеруємо кути. один, два, три, чотири, п'ять, наприклад, да? шість, сім, вісім. Так, щоб нам було зручніше. Відповідні кути рівні. Що це означає? Кут один дорівнює куту п'ять. Кут чотири дорівнює куту вісім. Кут два дорівнює куту шість. Кут три дорівнює куту сім. Далі що можемо сказати? Внутрішні різносторонні кути рівні. Пригадуємо, які це внутрішні різносторонні. Наприклад, кут чотири дорівнює куту шість, а кут три дорівнює куту п'ять. І ще що ми знаємо про паралельні прямі їх січну, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Що це означає? Що кут чотири плюс кут п'ять дорівнює сто вісімдесят. Кут три плюс кут шість дорівнює сто вісімдесят. Сподіваюсь, ви пригадали цей матеріал, да? Я вже вам його повторюю не один урок. Потрібно, щоб ви знали це, да? І ще раз повторюю, якщо підзабули, намалювали собі ось такий малюночок і проговорили, да? Як називається кожен кут і які ознаки чи властивості ми знаємо. Отже, працюємо письмово. Зробили паузу, намалювали в зошиті ось такий малюночок і після паузи починаємо працювати. На рисунку М паралельно N. Знайдіть суму кута один, два і три. Дано, не забуваємо, да, що наші задачі мають структуру певну. Дано. Що нам відомо? Дуже важливо, що М паралельно N. М паралельно N. Далі, що нам ще відомо? Давайте ось цей кут позначимо як кут чотири. Кут чотири дорівнює сорок п'ять градусів. Кут чотири дорівнює сорок п'ять градусів. Так. Знайти, знайти І що нам треба знайти? Суму, да? Кут один, додати кут два і додати кут три. Невідомо. Розв'язок або розв'язання. Розв'язок. Двокрапочка. І починаємо розв'язувати. Давайте подивимося, оскільки у нас прямі ці паралельні, да? Що ми можемо сказати? Що ми, що ми знаємо про паралельні прямі? Наприклад, що відповідні кути у них рівні, да? Що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят, і що внутрішні різносторонні кути між собою рівні. Давайте подивимося, що нам дасть оцей кут сорок п'ять градусів. Дуже важливу інформацію. По-перше, що ми знаємо? Що вертикальні кути між собою рівні. Да? Давайте ось цей кут позначимо як кут п'ять і напишемо кут чотири дорівнює куту п'ять дорівнює сорок п'ять градусів. І чому ми зробили такий висновок? Як вертикальні кути. Я не пишу, а ви дописуєте до кінця. Як вертикальні кути. Пригадуємо, вертикальні кути рівні, так? Отже, кут чотири дорівнює куту п'ять дорівнює сорок п'ять градусів, як вертикальні кути. Так, відразу, що ми можемо сказати? Що ми, ми знаємо, що кут п'ять і кут три відповідні кути, а відповідні кути у нас рівні, да, якщо прямі паралельні. Що ми можемо сказати? Що кут п'ять дорівнює куту три дорівнює сорок п'ять градусів. Як відповідні кути. Пишемо, да? Як відповідні кути. Як відповідні кути. Так. Кут чотири і кут два теж відповідні кути. Що ми напишемо? Кут чотири дорівнює куту два дорівнює сорок п'ять градусів. Як відповідні кути. Як відповідні кути. Як відповідні кути. І ще раз наголошую вашу увагу, що такі задачі мають багато розв'язків. Да? Наприклад, подивіться, от ми зараз написали, що кут три дорівнює сорок п'ять градусів. Да? Як ми могли знайти кут два? Що ми могли сказати? Що кут три і кут два рівні, як вертикальні кути. Да? Тобто, подивіться, ми зараз довели, що кут два дорівнює сорок п'ять, використовуючи, що відповідні кути рівні, да? А могли довести, що він дорівнює сорок п'ять, використовуючи, що вертикальні кути три і два між собою рівні.
Так, далі, що нам ще залишається знайти? Подивіться, нам потрібно знайти суму кут один, кут два і кут три. Кут два і кут три ми вже знаємо. Залишається знайти кут один. Давайте подивимося. Пригадуємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, да? А кут один і кут чотири між собою суміжні. Або кут один і кут п'ять між собою суміжні. Да? І так, і так ми знайдемо однакову відповідь. Що ми можемо написати? Кут один дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти кут чотири, це в нас буде градуси, да? сто вісімдесят градусів, відняти сорок п'ять градусів, сто вісімдесят віднімаємо сорок, сто сорок і ще віднімаємо п'ять, сто тридцять п'ять градусів. Отже, ми зараз всі кути знайшли, можемо знайти суму, да? Пишемо кут один плюс кут два, додати кут три дорівнює. Так, кут один у нас з вами сто тридцять п'ять градусів. Ой, вибачте, не дорівнює. Плюс. Так, додати. Кут два у нас сорок п'ять градусів. І кут три сорок п'ять градусів. сорок п'ять плюс сорок п'ять – дев'яносто. дев'яносто плюс сто – сто дев'яносто, плюс тридцять – двісті двадцять і плюс п'ять – двісті двадцять п'ять градусів. Отже, зробили паузу і самостійно записали відповідь, да, що сума кутів дорівнює двісті двадцять п'ять градусів. Задача не складна, да? Має декілька розв'язків. Ідемо далі. Наступна задача. Знову зробили паузу, намалювали в зошиті малюночок і потім будемо після паузи розбирати. Так, дано. Нічого нам поки що не сказано, прямі паралельні чи ні, да? Ми тільки знаємо, що кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. І ще ми з вами знаємо, що кут три додати кут чотири дорівнює двісті тридцять два градуси. Так, знайти, знайти кут чотири. Розв'язок. Двокрапочка. Розв'язок.
Так. І давайте з вами розбиратися. Дивимося уважно на малюночок. Да? У нас є прямі М і Н, прямі А і Б. Оскільки малюнок схематичний, да, то ми зараз, ну, на глаз можемо сказати, що отак М паралельно N, да, а А і Б не паралельні. Але коли малюнки схематичні, да, може бути так, що, наприклад, М і N не паралельні, а А і Б паралельні між собою. Да? Отже, нам треба не на глазок, а доводити, паралельні чи ні. Давайте дивитися. Що нам дали в умові? Що кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Дивимося. Якщо б ми розбирали зараз з вами пряму М і пряму N, і їхню січну А, січну А, да, пряму А. Давайте подивимося, що тоді означають наші кути один і два. Це внутрішні односторонні кути. Дивимося. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. За умовою, да? Це у нас. Отже, що можемо сказати? Що прямі, пряма М і Н паралельні. Да? Напишемо, оскільки, оскільки кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів, і напишемо в дужках сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то М паралельно N. М паралельно N. Так, тепер дивимося. Подивіться, ми довели, що наші прямі паралельні М і N. Давайте розберемо тепер далі. Прямі М і N паралельні, а Б – це теж їхня січна. Да? Ось Б – це теж їхня січна. Тепер розберемо, що ж таке кути три і кут, і кут чотири. Як вони називаються? Вони називаються внутрішні різносторонні. Да? Пригадуємо, якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Напишемо, оскільки М паралельно N, оскільки М паралельно N, кут три дорівнює куту чотири, як внутрішні різносторонні кути. Оскільки М паралельно N, то кут три дорівнює куту чотири як внутрішні різносторонні кути.
Як внутрішні різносторонні кути. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, да? Так, і подивіться, а що ми знаємо про них? Що їх сума дорівнює двісті тридцять два, а вони між собою рівні, да? Отже, що ми можемо сказати? Що кут три дорівнює куту чотири і дорівнює двісті тридцять два поділити навпіл. двісті ділимо на два, це буде сто, тридцять два ділимо на два, шістнадцять, да? Отже, у нас буде сто шістнадцять градусів. Що нам потрібно було знайти? Знайти кут чотири. Ми його знайшли. Відповідь сто шістнадцять градусів. Зробили паузу і самостійно дописали відповідь. Відповідь сто шістнадцять градусів. Наступна задача. Подивіться, зробили паузу і замалювали малюнок, і записали відразу дано і знайти. Після паузи починаємо працювати. Дивіться, що нам відомо? Що М паралельно N. Це січна. Альфа і бета – внутрішні односторонні кути. Альфа і бета відносяться як два до трьох. Знайти кут бета. Так, давайте зараз з вами будемо запам'ятовувати. Якщо у нас є ось таке відношення, а воно в геометрії буде дуже часто зустрічатися, у нас будуть з'являтися ікси. І ми з вами напишемо розв'язок, двокрапочка, розв'язок, розв'язок, двокрапочка. Дивіться, якщо ми позначимо одну частину кута за х, тоді, дивіться, у нас буде ось таке альфа, альфа кут дорівнює два ікс. Подивіться, альфа стоїть тут першим, і тут беремо перше. Дорівнює два ікс. Позначимо альфа дорівнює два ікс, бета дорівнює, думаю, ви здогадалися, да? Бета стоїть на другому місці, на другому місці у нас три, бета буде три ікс. Бета буде три ікс. Так, і тепер скористаємося, да? Пригадуємо, що якщо у нас прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. Да? Напишемо, оскільки М паралельно N, оскільки М паралельно N, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. Зробіть паузу і запишіть, якщо не встигаєте. Що це в нас буде? Альфа плюс бета дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, альфа ми позначили як два ікс, бета ми позначили як три ікс. Напишемо. Отже, складемо рівняння. Отже, складемо рівняння.
Отже, складемо рівняння. Так, замість альфа що ми візьмемо? два ікс плюс замість бета три ікс дорівнює сто вісімдесят. Такі рівняння ми з вами вміємо розв'язати вже дуже давно, да? два ікс плюс три ікс це буде п'ять ікс. п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так. сто вісімдесят це у нас що? сто п'ятдесят і тридцять, да? сто п'ятдесят ділимо на п'ять, це буде тридцять. І тридцять ділимо на п'ять, це буде шість. Да? У нас виходить х дорівнює тридцять шість. Так, зараз ми перевіримо ще раз. тридцять множимо на п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, шість множимо на п'ять, тридцять, да? Додали, буде сто вісімдесят, правильно. Це ми з вами знайшли не значення кута, а просто х. Да? Тепер повертаємося, подивіться, ми позначали кут альфа як два ікс. Отже, що це у нас буде? Кут альфа дорівнює два, замість х підставляємо наше значення тридцять шість. сімдесят два градуси. Кут бета, який нам потрібно було знайти, дорівнює три ікс. Да? три множимо на тридцять шість. три на тридцять – дев'яносто, три на шість – вісімнадцять, дев'яносто плюс вісімнадцять – сто вісім градусів. Відповідь бета, да, нам потрібно було знайти бета. Відповідь бета дорівнює сто вісім градусів. Бета дорівнює сто вісім градусів. Бета дорівнює сто вісім градусів. Так, діти, і ваше домашнє завдання. Подивіться, знайдіть градусну міру кута х на кожному з рисунків. Перед вами є чотири малюночки. Що вам треба зробити? Розв'язати чотири задачі. Наприклад, давайте подивимося на першу задачу. Да? Що у нас є? У нас є пряма А С, пряма Б Д. Так? Я думаю, що кожен із вас бачить, що А С паралельно Б Д. Чому? Тому що ось у нас є відповідні кути, вони між собою рівні. Бачите? Оскільки відповідні кути між собою рівні, то А С паралельно Б Д. Да? Далі, що ми можемо сказати, що ми можемо, як ми можемо визначити? Давайте подумаємо. Це ще одна буде їхня січна, С Д. Так. Які є думки? Хто що може сказати? Пригадуємо, да, що внутрішні різносторонні кути рівні, да? Якщо прямі паралельні, внутрішні різносторонні кути рівні. Отже, якщо ми знаємо один внутрішній різносторонній, то можемо легко написати, чому дорівнює інший внутрішній різносторонній кут. Отже, перед вами чотири задачки, ви їх розв'язуєте, я чекаю на фото класної та домашньої роботи. Працюйте!